Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Мене звати Ігор Бойко. Сьогодні у нас дванадцяте вересня. Новин не так багато, але все ж про деякі ми поговоримо. Отже, Україна продовжує підготовку до матчу проти Італії у відборі до чемпіонату Європи дві тисячі двадцять четвертого року. Дуже важливий виїзний поєдинок. Андрій Ярмоленко постійно тренується в групі та готовий зіграти, принаймні так сказав Сергій Ребров. Тому, можливо, повернення капітана, який в матчі проти Англії був в запасі. Він дуже допомагав команді, кричав, махав руками, підказував, але тепер може вийти на поле. Також гарні новини стосовно Миколи Матвієнка, який був замінений через травму, він також є в списку претендентів на участь в цьому матчі. А взагалі-то саме вівторок має стати великим футбольним днем зі значною кількістю ігор по всьому світу, як офіційних, так товариських, так і в Південній Америці, де розпочався і вже триває відбір до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року. Що стосується ігор в понеділок, то було лише дві групи, не найцікавіші, але результати досить такі показові. В групі D збірна Хорватії перемогла один нуль на полі Вірменії. Рахунок говорить про те, що ось було складно, що Вірменія, команда Олександра Петракова, колишнього тренера національної збірної України та чемпіона світу з молодіжною збірною, нібито дала бій, але насправді Хорватія не забивала всі свої моменти, і якби матч закінчився з рахунком п'ять нуль, то це було б більш справедливо. Ну, бодай три нуль. А так лише один нуль Андрей Крамарич забив на початку зустрічі, це, звичайно, дуже допомогло Хорватії. Загалом хорвати в чотирьох матчах три перемоги здобули, мають десять очок, стільки ж, скільки Туреччина, але в Туреччини на одну гру більше. Сім очок у Вірменії, сім очок тепер у Вельса, який виграв у матчі проти Латвії з рахунком два нуль. Арон Рамзі з пенальті та Девід Брукс забивали. Для Уельса це лише друга перемога, власне, і обидві над Латвією. Також була нічия проти Хорватії. Боротьба в цій групі триватиме. Так, Хорватія фаворит, однак Туреччина, Вірменія та Уельс будуть боротися за друге місце точно. Схожа ситуація в групі J, але там фаворит ще більш зрозумілий, ще більш потужний. Португалія Роберто Мартінеса здобула перемогу дев'ять нуль над Люксембургом. Забивали всі, хто тільки міг, окрім Кріштіану Роналду, якого не було, власне, не оптимальний, не сто відсотків найкращий склад в цьому матчі був, але все одно перемога була неймовірною, рекордною для Португалії. Загалом всі шість матчів ця команда виграла з загальним рахунком двадцять чотири нуль.
В двох інших поєдинках Словакія, Словаччина виграла у Ліхтенштейна три нуль, забивши три м'ячі за шість хвилин. Загалом це був чудовий старт. Словаччина теж не найкращим складом грала в матчі, ну і далі просто тримала ситуацію під контролем. Ця команда йде на другій позиції, маючи тринадцять очок, чотири перемоги. Поразка була лише від Португалії якраз декілька днів тому в домашньому матчі. І саме цей поєдинок проти Португалії, більше навіть, ніж перемога проти Ліхтенштейну, змушує говорити в Словаччині, принаймні, про особливість цієї команди, яка рік тому ще поступалася в Лізі націй двічі Казахстану і мала такий вигляд посереднього учасника європейського футболу. Але з італійським тренером Франческо Кальцоною, який вперше взагалі працює головним тренером п'ятдесят чотири роки, до того він був помічником багато де і в Наполі в основному, але в інших клубах також, в Кальярі, в Емполі та ще в менш солідних, скажімо так, більш скромних клубах. Ну ось у нього все виходить в Словаччині. Однак варто говорити, що це досить слабка група, адже головним суперником Словаччини в боротьбі за друге місце є Люксембург, який ось програв нуль дев'ять Португалії, загалом має десять очок після шести матчів. Боснія та Герцеговина та Ісландія мають по шість. Ось якраз Ісландія перемогла Боснію та Герцеговину з рахунком один нуль, забивши наприкінці зустрічі. Ці команди також мають шанси на друге місце, на третє місце бодай, але вони виглядають значно слабкішими за Люксембург наразі. Господар Євро Німеччина зіграє контрольний матч проти Франції та перебуває в пошуках головного тренера після звільнення Гансі Фліка. Більше про німецький футбол читайте на моєму телеграм-каналі Велика Нікчемчина. Там також є довгий текст про ситуацію, власне, яка склалася останнім часом з Фліком і взагалі з кризою в німецькому футболі. Зараз скажу, що пошуків тренера поки немає, адже той самий, хто має займатися цим, Михайло Фоменко, вибачте, Руді Фьолер, сам очолює команду в найближчому матчі. Серед кандидатів називають і Юліана Нагельсмана, і Юргена Клоппа, але поки перемовин не було. Фьолер, який був вже тренером збірної Німеччини двадцять років тому, сказав, що це одноденна робота для нього і що після матчу проти Франції він розпочне пошук головного тренера. Але, знову ж таки, ми знаємо чудовий приклад, коли пошук головного тренера закінчився нічим і сам цей рекрутер команду очолив. Поляки повторюють все за Німеччиною, як завжди, та готові звільнити Фернанду Сантоша через погані результати. Абсолютно не виходить у колишнього тренера збірної Португалії в Польщі, але у кого там виходило?
Поль Погба здав позитивний тест на аналіз на тестостерон після матчу Ювентуса проти Удінезе в серпні, де він навіть не вийшов на поле. Його відразу відсторонили та чекають на результати повторного дослідження. Французькому хавбеку може загрожувати дискваліфікація на чотири роки, але поки це тільки початок історії, зарано робити якісь висновки. Ліон нарешті звільнив головного тренера Лорана Блана, про це йшла мова вже цілий тиждень. Найпершим кандидатом, головним кандидатом називають Дженнаро Гаттузо, який останнім клубом, в останньому клубі, якому, якого була Валенсія, але, звичайно, Гаттузо, були перемовини у власника Ліона, нового власника Ліона з багатьма кандидатами, і е, Грем Поттер, і Олівер Гласнер, але найлегші перемовини це завжди з Жоржем Мендешем. Е, він, Гаттузо, возить за ручку в різні клуби Європи, ну і ось новий, схоже, буде, е, це Ліон. До інших новин, у Манчестер Юнайтед продовжується ця неймовірна криза. Антоні зараз доводить, що він не винен, що він не бив жінок, і є в нього аргументи для цього. Я не буду цитувати цю переписку, яку він показав світові з жінкою, про те, як вони домовлялися про зустріч в готелі і все таке інше. Тобто в цьому випадку Антоні довів, що нічого там страшного нібито не сталося. Але, звичайно, з цим ще розбираються і правоохоронні органи, і всі інші. Джейдон Санчо зустрівся з Еріком Тен Гагом, з представниками тренерського штабу, як пишуть в Англії, і не змогли вони вирішити ті проблеми, які існують, власне, поміж гравцем та тренером, ці непорозуміння. Тому Санчо залишить Манчестер Юнайтед, можливо, не зараз, можливо, цього варто чекати вже взимку, але, здається, не змогли вирішити ці проблеми. Тобто Санчо, за думкою Тен Гага, мабуть, не буде в команді, якщо він не змінить своє відношення. Але Санчо не розуміє, які в нього проблеми з відношенням. В будь-якому разі, на цей момент Джейдон Санчо не помічник Манчестер Юнайтед. І через це клуб починає шукати заміну, адже Антоні не помічник, Джейдон Санчо не помічник, Мейсон Грінвуд не помічник, і в команді майже не залишається футболістів. Тому клуб готовий підписати Анвара Ель-Газі, двадцятивосьмирічного нідерландця, останнім клубом якого був Пе Ес Ве, він залишився без контракту цього літа і ось тепер може підписати, підписатися в Манчестер Юнайтед. Ну, власне, не, не, літ, не влітку він залишився без контракту, а на початку осені вже. Колишній футболіст Астон Вілли та Евертона, ось в Астон Віллі, в Англії його більше пам'ятають, він виходив з командою до Прем'єр-ліги, і в Прем'єр-лізі мав декілька непоганих сезонів, в Евертоні особливо не запам'ятався. Ну і в минулому сезоні в П С В забив вісім голів в чемпіонаті Нідерландів. Це такий варіант, ну, який хоч якийсь варіант, хоч якийсь варіант, тому що Манчестер Юнайтед залишається без футболістів на усіх позиціях. І коли футбол повернеться, коли будуть матчі Прем'єр-ліги, то який там склад може бути в Манчестер Юнайтед, важко зараз навіть спрогнозувати. На цьому, власне, все. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Підписуйтесь на цей подкаст. Він є всюди, власне. До побачення!